А, вон, смотри, вон, смотри.
Кабак.
Да.
Скорая. Слушай, ну осколки глянь повылетали. А это можно сейчас еще раз.
Конечно, надо валить.
Прям в здание.
Да, прям. Нет, тут нет.
А прям в здание. Вон здание раздолбанное.
Здание, здание, здание.
В цьому відео прекрасно все. Ну, по-перше, ресторан «Paradise», що в перекладі з англійської означає «рай». Ну, а по-друге, <laughs> шановні е, мешканці е, Донецької Народної Республіки, десять лет бомбили Бомбас, а ви так і не затямили, що коли ракетна небезпека, треба не в магазині ховатися, а в бомбосховищі.
Прилеты у нас, мы все спрятались в магазин. По, по... Прилеты, мы не знаем, куда прятаться, мы все в магазине.
Ми починаємо. Підпишіться на вечір. Погнали! Хроніки дурдома цього разу присвячені побєдобєсію головного мозку. Росіяни дочекалися дня, коли зможуть наповну понаярювати на совок і Великую Отечественную війну. Роблять це <laughs> просто усюди, навіть у тролейбусі.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре по душам таял уголек. Были росы, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли.
Скрепність не лише в російських тролейбусах. Маємо трохи воювавших дідов від болотного складу Міжнародної космічної станції. Подивіться.
Дорогие друзья, экипаж российского сегмента Международной космической станции от всей души поздравляет вас с Днем Победы.
Ні, ну вони б краще повісили популярний серед росіян мем з Гагаріним. Прости, Юра, ми все про***ли. Бо ж справді завішувати ем ка ес радянськими прапорами – це вершечок підкорення космосу для московитів. І побажання до інших учасників Міжнародної космічної програми: непомітно викиньте ваньок на мороз. На космічний мороз, мінус сто п'ятдесят. Їм сподобається. Ну а поки московити розважаються в космосі, у самій Москві щось зовсім геть не до розваг. В день параду біля Кремля по-домашньому почало засипати снігом. <laughs> А поруч із Путіним посадили бабцю, вкрай схожу на смерть з косою. Може, це натяк? Підморгніть нам. Окупанти тим часом так весело крокують Красною площею, що аж гублять черевики.
Щось тривожне, занепокойливе відбувається не лише із взуттям росіян, але й з військовою технікою на болотах. На парад її відправили втричі менше, ніж це було у дві тисячі двадцять першому, ще до великого вторгнення в Україну. А літаків таки взагалі тепер п'ятнадцять проти сімдесяти п'яти. Що происходит? Маю дуже нескромне запитання. А, слухайте, а може щось сталося із російською технікою за ці три роки? Ні, ну у нас, звісно, є підозри, але, мабуть, здалося. Справжній анекдот із танками. Звісно, росіянам не хочеться такої ганьби, як в дві тисячі п'ятнадцятому, коли супераналоговонєтна армата просто заглохла на репетиції. Тому вже другий рік танкова колона, від якої у НАТО мав би початися одночасно і енурез, і діарея, виглядає як сумний музейний Т тридцять чотири в кількості однієї одиниці. Тут хотілося б нагадати русським, що саме цей Т тридцять чотири наймасовіший совєтський танк Другої світової, був створений конструкторами із Харківського бюро в Україні. Ну, щоб не забували, завдяки кому він зараз там у Москві, власне, їде. Сподіваюсь, що, може, хоч після цього Лаврова звільнять, тому що дипломатична перемога із запрошенням гостей на святкування до Москви тепер виглядає як візит президентів Куби, Лаосу і Гвінеї-Бісау. Забула. Ну, ще ж були, звісно, керівники могутніх країн. Екс-ес ер ес ер, Білорусі, Киргизстану, Таджикистану, Туркменістану, Узбекистану та Казахстану. Але поки казахський президент сидить у Москві, самі ж казахи не дуже раді святкуванню Дня Побєди у себе в країні.
Вы что делаете? Зачем так делаете?
Взагалі, дев'яте мая у росіян щось не дуже склалося. Ось десь на Сахаліні теж почали святкувати. Але, здається, німецькі марші сахалінцям подобаються більше, ніж пісні Кобзона.
Фашист! Выложу на WhatsApp, какие у нас люди фашисты, а? Едет в машине и фашистский гимн играет на всю Ивановскую, а? Ужас просто! А? Вот он, фашист поселка Шахтерска. Вот, это ты, дурак, а? Это же ужас какой, а? На всю, и главное, на всю громкость фашистский гимн включил. А, это же ужас какой! Вот Мира шестнадцать живет.
З фашизмом до кінця виконували свій обов'язок перед батьківщиною.
Неспокійно і мешканцям Уфи та інших регіонів необ'ятної. Невідомі добрі хакери зламали місцевого провайдера. Замість фільмів про Великую Отечественную показали куди більш цікаві відео із окупантами-вбивцями, псевдовиборами на Росії та весняних потопів, які російська влада очікувано не попередила. Але до місцевих все одно доходить дуже повільно, як до ватних равликів.
Мы смотрели всей семьей Парад Победы. Как только вот уже готовились к этому шествию, показывали Путина на трибунах, и включилась резко какая-то непонятная муть, где говорили плохо про президента. Также говорили, что ну, все это плохо, война это плохо, что везде в России разруха, что вот Орск потонувший показывали, что дамбу, деньги на дамбу разворовали. Ну, мы проверили, это шло по всем каналам. Длилось, наверное, минут сорок. Вчера был год, как погиб братишка на СВО. И, конечно, вот это вот включение было ужасным.
Кому б вона це закидала, коли самі ж російські так звані журналісти плюють на дідів на палках?
Что касается акции «Бессмертный полк», то она в этом году пройдет в режиме онлайн.
Раз, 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 это хардбас. Все спортивных Адидас. И на найках пацаны слушают хардбас басы.
Ну а вечером небо над столицей украсит праздничный салют.
Але, на жаль, ватний двіж був не лише на болотах. Німецька вата приповзла на вулиці Франкфурта. Та що там про Європейський Союз говорити? Навіть у Києві на третьому році повномасштабної війни теж є фанати побєдобєсія. Обвішалися забороненою символікою комуняк і пішли до вічного вогню класти квіточки.
Надавайте пояснення на місці. Чего? За что? Какие пояснення? Надавайте, ви ж казали, тут будете, надавайте. Які пояснення? Да не надо никаких Що з вами, люди, що з вами коїться? Що з вами, що з вами коїться? Що з вами коїться? Є закон, його треба соблюдати. Його треба... Не трогайте просто, ребята. Будьте людьми. Законы дураков. Людьми. Законы идиотов не понять. Забери меня, расстреляй. За що вас розстріляти?
Вам кажуть, заспокойтеся, все, досить.
Они не нарушают никакого закона.
Не кричіть.
Хочу кричу.
Нормально спілкуйтеся.
Нормально спілкуюсь.
Ну так хотіти вдома, тут нормально спілкуйтеся з людьми.
У меня голос педагогический.
Перед, перед вами людина стоїть.
Позорище.
Хто вчиняє?
Позорище такой стране и такой полиции.
Ну, на перший погляд, пара літніх людей, напевно, ветерани, напевно, їм дев'яносто п'ять плюс. <laughs> Але якщо вам раптом стало зовсім трошечки шкода цю підстаркувату руду дурепу, прошу заспокоїтися. Як повідомляє ветеран російсько-української війни та київський активіст Олег Симороз, цю мадам-сталіністку звати Галина Савченко. До Другої світової, звісно, ніякого відношення вона не має, адже народилася за п'ять років після її закінчення. Але любить згадувати участь у війні свого батька і отримувала гроші на антиукраїнських протестах від вже забороненої партії О П З Ж. Але найцікавіше інше. Ця стара швабра, даруйте, у дві тисячі сімнадцятому році виходила протестувати через проведення АТО. Більше того, відкрито закликала обирати президентом України тодішнього ДНРівського маріонетку Олександра Захарченка. Він, правда, не дочекався запрошення до Ц В К, зате дочекався вибухового обіду в донецькому ресторані «Сєпар». Ну а Галині Савченко ми щиро бажаємо не поїздку в геріатричний пансіонат, а якнайшвидший візит до Служби Божої України. Готуй гвоздічки, Галино. До всього вище згаданого, друзі, хочу вам показати ще один кейс. Мені здається, нашій поліції бажано взяти досвід, як реагувати на подібні випадки у балтійських країн. Ось як, наприклад, в Латвії, де дід-фанат Росії вирішив почепити на піджак значок, що він дурачок. Захотів – отримав.
Успокоюсь, я не успокоюсь. Никогда не успокоюсь. Никогда. Погоди, скоро придут наши, ёбаный в рот. Тогда вы точно по-другому заговорите. Дай положить цветы, что ты меня держишь? Да что тут ждать? Мне нечего ждать. Уйди от меня, что ты меня трогаешь, ёбаный бес? Так не так и так не так. И снял пиджак, и все равно не так. Вот идиоты, а. Я не знаю ваших правил, вы меня не учили.